Доброго дня, діти! Сьогодні я пропоную вам намалювати пейзаж. Для цього нам знадобиться акварельний папір А4 формату, пензлики, товсті пласкі для того, щоб намалювати фон, а також тоненькі, менші для того, щоб пропрацювати більш маленькі деталі. Також палітра і гуашеві фарби. Малярним скотчем я закріплюю листок на планшетки для малювання. Для зручності. Тоді папір у нас не совається. А також від води він не йде хвилями. Так. Після того, як ми закріпили наш папір, ми можемо олівчиками намітити. Наш пейзаж буде складатися з неба і землі, тому нам треба намалювати лінію горизонту. Десь трохи вище, ніж половина нашого аркушу, в нас іде лінія горизонту. Потім у нас будуть йти гори і гори трохи далі, ще трохи гір. Отак. Тут в нас буде поле з соняхами. Починаємо ми з того, що розводимо фарбу. Нам треба світло-блакитний колір для того, щоб намалювати наше небо. Для цього ми беремо білила і додаємо трохи синьої фарби, перемішуємо. І ось у нас виходить отака світло-блакитна фарба. Після цього наносимо її на небо наше пласким пензлем, такими рухами ми заповнюємо наше небо.
Я подивилася, і мені хочеться небо все-таки більш світлим зробити. Тому зараз я зроблю другий шар, нанесу фарбу. Я перемішаю ще мало синю з білою, але білою візьму більше. Ось, у мене вийшов цей колір, мені трохи світліший, він мені більше подобається, тому я залишу його. Отакими рухами бажано замальовувати небо, записувати його в одну сторону. Ось так. Небо. Тепер ми в нашу цю блакитну фарбу додамо трохи синього, щоб яскравіше було. І напишемо наші гори. Так, треба ще додати. Гори кому як зручно. Можна писати таким пензлем, можна взяти кругленький, менший для зручності. Як ми розводимо фарбу? Просто додаємо потрошечку і дивимось, чи підходить нам вже цей колір. Оцей колір мене задовольняє. Такий колір мені підходить. Значить, я починаю малювати гору. Малюємо одну, а тут в мене вища гора. Ось така десь я так хочу таку гору. Гори в нас нерівні, такої різної химерної форми. Ось ми промалювали перший ряд наших гір. Тепер додамо ще синьої, зробимо темніший колір і більш темним промалюємо наш передній план, який ближче всього. Чим далі гори, тим вони світліші. Чим ближче, тим вони стають насиченіші.
Проводимо лінію нашого горизонта. Ось такі гори у нас вийшли. Тепер ми починаємо пропрацьовувати наше поле з соняхами. Для цього нам треба взяти жовту фарбу і додати туди білої фарби, щоб в нас такий світленький жовтий колір вийшов. І цим світло-жовтим кольором ми замальовуємо верхню частину нашого поля, трошки не доходячи, буквально чуть-чуть, до наших гір. Там залишаємо полосочку біленьку. Ось ми намалювали десь ось таку полосочку. Потім ми беремо темніший жовтий колір і спускаємося нижче. Ось так. Ми беремо жовтий колір і додамо в нього помаранчевий. Ось такий колір у нас виходить. І ближче ми робимо третю нашу полосочку. Перша дуже світло-жовта, жовта, жовтий з помаранчевим. І просто беремо чистий помаранчевий колір в кінці. Виходить у нас отаких 4 смужки. Ось. Тепер нам треба, ми миємо пензлик і таким мокрим пензликом отут ми проводимо, де в нас кордон цих кольорів, і робимо цей кордон не таким визначеним. Ось так. Це наша заготовка під поле. Поки поле трохи підсихає, ми візьмемо зелений колір І у мене зелений світлий, тому я до нього додам синього трохи, щоб він був не такий яскравий, а більш темний і ближче до холодного. І цим кольором я пропрацюю ось тут, в нашій далечині, в нас ростуть якісь дерева або кущі. Щось там в нас в кінці поля є така посадочка, лісочок є. Тому ми беремо і ось так такими рухами наносимо фарбу. Ось там ростуть дерева кущі, але вони дуже-дуже далеко, тому їх не дуже видно.